другого лютого у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбувся арт-терапевтичний тренінг «Мій шлях». Під час заходу молоді батьки познайомилися і попрацювали з метафоричними асоціативними картами та прослухали цікаву лекцію з циклу «Я і моя дитина. Як зрозуміти і бути в ресурсі». Разом із спікеркою заходу Тетяною Дзюбою, кандидаткою психологічних наук, психологинею, арт-терапевткою, шукали ресурси для саморегуляції своєї втоми і розвивали вміння з покращення настрою в будь-яких ситуаціях.
У Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Гончара ми продовжуємо групи психологічної підтримки для батьків. І сьогодні у нас була зустріч, де ми говорили про ресурс особистості. І тема називалась «Я і моя дитина. Як зрозуміти і бути в ресурсі». Це дуже важливо наразі, тому що це дозволяє нам пропрацьовувати, шукати засоби регуляції, саморегуляції наших станів. Зараз ми дуже переповнені різними емоціями, дуже багато втоми. І тому такі зустрічі стають нам потрібними і ресурсними.